Вітаю! У мене в руках акумуляторний ударний ключ бренду PARKSIDE, в описі на сайті до якого призначення основне його написано для відкручування акумуля... автомобільних коліс в автомобілі. Крутний момент в нього чотириста ньютон-метр, акумуляторна батарея потужністю чотири ампер години. І основне питання в мене, чи вистачить цієї потужності батареї і сили ключа, щоб відкрутити колісні болти автомобіля. Це інструмент з бюджетного сегменту, вартість його трошки більше п'ятдесят доларів. В комплект входить зарядний пристрій, батарей, батарея і е, сам ключ, також чотири головки. Ось зараз я його збираю, беру головку на сімнадцять і пробую відкручувати колесо, подивлюсь, що з цього вийде. Отже, як було видно з відео, цей е, ударний ключ з крутним моментом чотириста ньютон-метр і е, акумулятором на чотири ампер години не має сили відкрутити колесо в моїй Шкоді Октавії, е, точніше болти колеса. Е, на жаль, на жаль, і, на жаль, е, доведеться і надалі використовувати якийсь ключ з продовженням, щоб зірвати болти з мертвого місця, ну а далі вже відкручувати цим ударним ключем. Якщо це стало комусь в нагоді, поставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо канал цікавий і відео цікаві. Ну і до наступних відео. Па-па!